І на ретриті, от буду жити ретрит з групою з 19 по 23 листопада, я маю намір на одному із сатсангів проживати із усіма бажаючими дуже потужну, дуже потужну практику, яка якраз направлена на прискорення всходів негативної карми, тому що в просторі поля тіла, душі, свідомості пробуджених вчителів негативна карма сходить швидше. Для чого вона <laughs> так спішить? Тому що все, що ми маємо всередині себе як зерна, воно прагне до проявлення. І наша душа дійсно хоче швидше почати взрощувати наші дари, наші здібності, наші таланти, але першими на поверхні лежать наші негативізми. І ми, поки їх не відпрацюємо, от як зрозуміти, коли родові всі штуки закінчуються, а вони просто зверху лежать, вони перші лежать, а під ними вже наш путь душі. І скільки би благості ми не робили, наші кроки витрачаються, наші дії витрачаються на те, щоб взростилася спочатку негативна карма. Вона вся проростає, проявляється, щоб прожитись людиною і закінчитись. Людина, яка це знає, вона не жаліється на її всходи, вона це знає, якщо в неї є дійсно пробуджене серце через любов до своїх провідників, до свого вчителя, до свого роду, і людина дізналася про те, що треба бути дуже-дуже терплячою, треба бути смиренною. Нас все, в усіх релігіях цьому навчають, в усіх філософіях, вам ніхто ніде не скаже протилежного, що треба бути натхненним, вірним, дисциплінованим, смиренним, ну і так далі, і так далі. І не розчаровуватися в своєму путі. І це правда. І от вона взростає, проявляється, щоб прожитися швидше. А зараз все просто капець, як швидко відбувається. Просто якби ж, <laughs> ну, навіть іноді хочеться сказати, от би мені свого часу так, я 9 років жила свій шлях, коли все, що я робила, призводило тільки до всходження негативу. Уявляєте? 9 років усвідомлених дій, а до того, ну, ще там 20 років було просто, ну, як дитинства, як просто людини, дитини, яка не тямила себе, просто як якась чупакабра хаотично діяла, хоча мала колосальні здібності, розуміння, інтуїцію і багато чого. Але як не крути, <laughs> проживалося, насіялося ще багато помилок, ще додаткових факапів, а потім при доторку до знань <laughs> і поля моїх вчителів, і видимих, і невидимих, все одно проживалося спочатку проростання, усвідомлення і навчання. Оце проростання того, що люди часто називають негативними подіями, а це навчання, це взагалі академія життя. І з усього уроки виносяться, з усього сильнішим виходиш, мудрішим виходиш. І вдячність, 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 вдячність взрощує твоє серце, довіра взрощує твою свідомість, довіра. Угу. Бо як тільки сумніви посіяли в голові зневіру, гординю духовну, почали оцінювати своїх вчителів якимось чином, улічати їх якихось, ну це взагалі гибле діло. Тому що які останні взагалі моменти даються на найближче до проходу із карми і входу в путь душі, назву це так, а це вже дгарма, дхармічна дорога.
Це духовна гординя, і дійсно вона просто настільки люта, тому що відбувається розширення свідомості аж до восьмого рівня свідомості, і карма залишається з людиною аж до цього рівня. Так. І коли в людини проростає інфекція гордині саме духовної, вона завжди проживає саме такі тертя на рівні стосунків з найавторитетнішим чимось, що є для неї в її житті, найавторитетнішою персоною. Це такі останні ворота на порозі, назвемо так, до стосунків з Богом напряму. В цих моментах дуже часто здається, що багато із пробуджених попутавшися, починається улічання в якихось там подставах і так далі. Дуже в цих моментах сильні духи підступають для екзаменації близько до поля свідомості такої душі і дають різну інформацію. Тобто відбувається такий ченелінг дуже сильний, активний, контактери із астрального виміру, які є найлютішими генералами-екзаменаторами, вони виконують свою роботу дуже ефективно. І це можуть бути навіть люди втілені в житті, які з'являються в долі, це можуть бути духи, які проявляються як дух території, тому іноді попутатись людина здатна, якщо вона кудись помандрувала і щось там їй типа намедитірувалось. В неї там якісь просвітлення стаються. Буває і таке. Так, буває і таке, але це такі етапи цікаві. І от уявіть, я зараз розповідаю так взахльоб, а це все багатьох стосується в межах місяця <laughs> листопада. Феєрично, правда?